Дай Боже здоров'я! Переходимо зразу до діла. Я покажу, як зробити китайський шовк, що виглядає не з такої сім'ї, як друге, а з багатої. А зараз вилізе тіло, яке натупило щось зі звуком, відчуло себе великим майстром і тепер до ночі перезаписує аудіо для цього відео. Ай, нічого, нічого, най Бог простить, та й ви прощайте. Зекономлю вам час і не буду показувати, як я дві години ґрунтую, потім ще чотири години даю перший шар, ви то все добре знаєте прекрасно і без мене. Вся фішка у нюансах і тонкощах фінішного шару, до яких самому не так просто допетрати. О, а, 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 митець працює. Де? <clears throat> Отже, уявімо, що я не завтикав засняти початок робіт. І ви чітко бачили, що я валіком тільки що наніс, ну, доволі такий щедрий шар фарби. Ну і відразу ж почав затирати. Бо якраз таки фішка в тому, що економити не треба. Тому що якщо намастите загрубо, нічого страшного не буде. А якщо намастите затонко, то воно вам скоро пересохне і буде виглядати як засохші шмарки, та як ось отут на стіні. Ні затерти, ні зішкрабити. Коротше, отак воно має приблизно виглядати. Нанесли грубенько і зразу ж розмуцькали вісьмерками чи, чи там по кругу рухами. І можете декілька хвилин перекурити. Є, звісно, люди, які, до речі, так і лишають, і їм подобається, воно, в принципі, також має право на існування. А що? Декор, декор, отака фактура, будь ласка. Ну, нам сьогодні таке не підходить, тому ми е, даємо трошки пару хвилин цьому підсохнути і далі продовжуємо затирати. Я затираю пластмасовою теркою, тому що реально нею легше. Я трошки ще підрізав, зменшивши. Можна і металевою, там є нюанси. Ну, практика, практика, фути граматика. Мені набагато легше іменно цей узор робити пластмасовою цією кельнею. Чи теркою, не знаю. До речі, нажимати на, на терку треба легенько, не треба там, Бог знати, як притискати. Легенько по верхушках воно собі гарно все гладиться, гарно загладжується. Бачите, ще спецом для вас знімаю, що видно от зблизька отакі от ще муцьканці, що так як волочить воно. Знову позачекали трішечки, знову проходимося і загладжуємо, воно вже робить так, як глянцуємо, можна сказати, поверхню. Ну, кайфи, кайфи природні, звісно. Є в мене в планах ще декілька експериментальних нанесень, ну, яких я не зустрічав в інтернеті, не знаю. Буде людям цікаво, не буде. Якщо буде цікаво, то напишіть в коментарі, що да, знімаю якийсь трешак. До речі, пам'ятаєте, недавно показував вам місце, де пересихало? Ну от, от нам треба виправити, бо це нам таке Позорище не підходить. Так само даємо ще один легенький шар, ну вже не такий грубий, як попередній, легенький шар фарби і затираємо. Також за декілька підходів. Ну, я думаю, там вже розбереться по ходу діла. До речі, відразу хочу заспокоїти людей, які думають, що у них все вдасться з першого разу, і е, щоб не розчаровувались, коли воно не вдасться, тому що це не є, це не в стані побілити, це доволі така кропітка праця і трохи потребує, якби, щоб права рука росла з правого плеча, ліва з лівого. Також три відсотки розуму треба мати для цього. Ну, але в принципі все, все може вдатися. Просто як до деяких відео кажуть, нічого тут важкого нема, це все просто робиться елементарно. Так, воно то робиться, але якщо хочете гарного, класного результату, то тут потрібно багато практики. От, в принципі, такий фінішний результат у нас вийшов. Камера, звісно, не передає повністю, але, ну, відсотків на вісімдесят, я думаю, можливо, можна зрозуміти. Отакий от дрібненький візеруночок виходить. Ну, просто для мене це теж в кожного різний смак. Для мене це самі, от, для мене топчик. Це от коли такі дрібненькі пацьорочки. Я кайфую. Я сподіваюся, попри мої пришелепуваті жарти, основну суть ви уловили, і даний формат відео вам зайде. А якщо не зайде, то пишіть в коментах чому, або може пропонуйте якусь свою тему, на яку би ви хотіли, щоб я зняв відео. Або може би хотіли, щоб я взагалі вже ніколи ніякі відео не знімав. Все пишіть в коментарі, всі побажання, пропозиції. Буду радий. Ну і буду вдячний за підписку. Всім гарного дня, до побачення!